Всім привіт! З вами, як завжди, Євген Конюшевський, і де б я ще міг бути сьогодні, як не на кризі. Як вам пейзаж? Знаходжуся прямо в Києві. Отам от посміхається нам батьківщина мати. У нас такий прекрасний захід сонця. Сьогодні я після роботи взяв кума Ігоря в напарники, і ми приїхали на Дніпро половити на зимовий фідер. Що з цього вийде, дивіться далі. Поставили ми намет, трішки вже в ньому затопили, щоб було тепліше. Адже у нас зараз вже третій день поспіль вночі температурка опускається до мінус 20 градусів, тому досить таки прохолодно. Поставили намет для комфортної риболовлі, вибрали локацію. На цій локації я рибалив пізньою осінню. Знову таки, це локація, яку мені показав Ігор. І фішка цієї локації, що тут вдень по холодній воді, принаймні, взагалі мертва вода, як то кажуть, риби взагалі немає, сидиш наче в калюжі, а як тільки починає темніти, туди приходить пліточка і інша біла риба. Ну, оскільки цієї зими я остаточно підсів на таку снасть, як зимовий фідер, тому саме на цю снасть ми будемо сьогодні намагатися ловити. Я буду ловити спеціалізованими фідерними вудлищами для ловлі на фідер з лунки, з криги, називайте це як хочете. А Ігор буде ловити звичайною вудкою під мормишку, але теж з оснасткою патерностер і з годівницею. Тому сьогодні також проведемо такий от батл снастей. Що краще, класичні зимові снасті чи все-таки спеціалізовані фідерні? Тому, я ж кажу, сподіваюся, що сьогодні вам покажемо класну результативну рибалку. О, а ось і перша клювака. Як завжди в кума, молодець. О, так це ж уже пліточка, красава. Ось така от пліточка клюнула першою. Рибку ми не збираємося забирати, рибку в рідну стихію. Оп. Так, ось так ми розмістилися в наметі. Кумась в зручному короповому кріслі. Все красиво, все зручно, ножки витягнуті. Ось тут у нас Ой, теплом нас обезпечив Skiff Outdoor. У нас стоїть ось така от нагрівач такий газовий і газові балони. Газ не замерзає, все працює, нам тепленько, намет тепло не випускає, тобто дуже зручно. Так, ось Ігоря прикормка. І ось так от виглядає його вудка. Тобто звичайна вудочка для ловлі з мормишкою чи безмотилкою з ось таким от кивочком, який є сигналізатором клювання. Його монтаж вам трішки пізніше покажу. А ось тут розположені два моїх фідерних вудлища. Ось так от дві лунки, крісло. Так, ну екскурсію вам трішки пізніше проведу. Трішки для двох намет замалий, але дуже тепло та дуже комфортно. У нас вже є почин, Ігор зловив білоочку та зловив пліточку. Я поки для вас знімав сюжет, ще нічого не зловив, але зараз будемо наздоганяти. Ну що, поки що ганяємо чаї. З рибкою якось не складається. Кум веде 2-0. Я поки свою рибу ще чекаю. У нас за вікном вже повністю темно. Як я вже казав, пізньою осінню по холодній воді завжди в такий час починала клювати риба. Будемо сподіватися, що і зараз з криги теж почнеться кльов. Принаймні на це надіємося. Вже гарненько загодувалися, тому чекаємо. Так, а ось так от виглядає наш намет вже з двору. У нас вже повністю темно. Ось такий от вечірній Київ, нічний трафік. Ну а ми поки що в теплому наметі чекаємо на клювання, яких, на жаль, немає. Ну що, сидимо ми вже без клювання десь годинки півтори, може дві. Як я сказав, що в нас тут ідуть декілька ночей підряд морозець такий до мінус 20, навіть трішки більше. Приїхали, було відносно тепло, зараз відчувається, що навіть в теплій палаці, навіть з обігрівачем, але все одно досить таки вже прохолодно. Дійшли ми висновка якого, що сьогодні просто-напросто, я не знаю, чи це давно не рибалив на Дніпрі, можливо, серед моїх підписників є ті, хто рибалять частіше, і вони або дадуть підтвердження нашій теорії, або, відповідно, її спростують в коментарях. Дійшли до того, що струя валить просто шалена. Ми прийшли, як тільки закинулись, закормили, не було такої сили течії, і вдалося ось кумові зловити дві рибки – білоочку і плітку. Зараз же ми сидимо, впираємося, але сила течії така, що просто я вам не можу передати. Ми рибалимо, піджалися максимально до бровки, рибалимо на глибині майже 5 метрів.
Я казав, що ми тут рибалили осінню, знаємо, що тут оця от бровка, і постійно, коли даю течію, рибка до неї прижимається. Ми до неї прижалися, але ну, вала така течія, що, ну, рибалити максимально некомфортно. Навіть вертикально опускаючи годівницю, відповідно, в такому випадку, ну, у вас не така кількість шнура або жилки знаходиться в воді, відповідно, на неї не так давить течія, якби ви сиділи і рибалили з берега, але все одно опускаєш годівницю, дивишся, тільки вона оп, і все, і відразу в сторону. Жилка, наклон жилки ось такий от від квівертипа до води. Тому дійшли висновку, що, ну, десь струя рибку або здавлює ближче до берега, або вона десь піднімається в ярус, можливо, навпаки, виходить на глибші якісь ділянки. Тим паче нам ось вже декілька годин вдається її зловити, але вирішив, насправді дуже романтична оця от обстановка в Києві, вечірній намет, мені просто-напросто дуже шкода тих кадрів, шкода кадрів оцих от великої кількості пташок на заході сонця на такому міському пейзажі. Тому вирішив все-таки це відео випустити, вирішив зробити його корисним. Адже серед вас є дуже багато моїх глядачів, які задають питання стосовно зимового фідера, і вирішив я в цьому відео все зібрати докупи і, так би мовити, розказати, хоч я і не сильно багато рибалок провів на цей вид снасті, але мені він особисто дуже зайшов. В першу чергу він зайшов тим, що можна рибалити дійсно на великій воді, на великій глибині, і, відповідно, ну, можна попадати на класну трофейну рибу. Тому вирішив, я ж кажу, використати це відео і розповісти вам повністю всі нюанси, пов'язані з цим видом снасті. Оскільки це фідер, відповідно, тут все починається навколо прикормки. Я раджу прикормку завжди замішувати в теплому приміщенні, вже потім її брати готову на рибалку. Якщо немає такої змоги, відповідно, вже замішуватись на воді. Рекомендую, якщо вам не лінь, то краще використовувати однозначно сито. Через 2-мм сито пересіювати все, причому пересіювати суху прикормку перед тим, як зволожувати, і вже потім, коли вона поп'є водички, теж пересіювати. Таким чином ви відсіваєте всю крупну фракцію, яка може в такий період наситити рибку, і рибка може, відповідно, поплити з вашої точки по своїм справам. Коли ж прикормка буде пересіяна, можливо, також її краще мішати з глиною або з якимось ґрунтом. Тим самим, коли вона лежить на дні, рибка не може нею наїстися. Тобто вона її відчуває, вона відчуває запах, вона відчуває смак, коли намагається її з'їсти, але постійно ці от дрібні частинки вилітають в неї через жабра, коли вона її намагається з'їсти, і тим самим вона постійно стоїть на точці, тому що не наїдається, постійно стоїть на точці, крутиться, відповідно, час від часу знаходить вашу насадку і попадається вам на гачок. Прикормка обов'язково має бути чорного кольору, це, в принципі, ну, потрібно це ще перевірити, як би мовити. Я ж кажу, у мене не така велика кількість рибалок на цю снасть, але я впевнений на 100%, можливо, це мій там спортивний досвід про це каже, що, ну, натякає, що все-таки корм має бути чорним. І я Раджу вам теж прикормку обов'язково фарбувати. Чи використовувати якісь ліквіди додаткові? Ну, чесно кажучи, по холодній воді, мабуть, на великій глибині, на течії, можливо, в цьому є сенс, але головне не перебільшувати з кількістю. Єдине ще, з чим мені хочеться поекспериментувати, це міласа. От мені хочеться просто-напросто зволожити прикормку, як я сказав, вдома, да, в теплоті, заливши її не просто водою, а водою, розбавленою з міласою. З невеликої її кількості, можливо, з міласою ароматизованою. Якщо вам цікавий такий експеримент, знаєте, що робити. Лишайте коментарі, обов'язково на своїй наступній зимовій фідерній риболовлі я це перевірю. І поділюся цим з вами. Переходимо далі до снастей. Можна рибалити, як я рибалю, так званими зимовими фідерами. Да, тобто у нас квівертип, у нас іде, ну, бланка у нас немає, у нас іде просто катушко-тримач. Квівертип, по якому ви сигналізуєте клювання, можна вимотувати рибу ну, руками, можна вимотувати за допомогою катушки. Ну, мабуть, коли ви маєте прикольну катушку там формата мультиплікатора, то, відповідно, це зручніше робити катушкою. Тобто у вас ривки риби відпрацьовує квівертип, ви викручуєте, можна налаштувати на цих типах катушки, налаштувати фрикціон, дуже зручно. Опускати кормушку дуже зручно, да, лише потрібно натиснути на курочок, і воно все діло пішло донизу. Тобто цей формат катушки і взагалі вудлища, ну, напевно, оптимальний. Я скажу, чому не використовую звичайну катушку маленького розміру, так звану безінерційку, ну, маленького розміру, там тисячку, двохтисячку. Тому що кажуть, що на нормальному морозі, на такому як зараз, воно це все діло замерзає. Тобто замерзає масло, катушка вже не так крутиться, відповідно, ну, втрачає будь-який сенс її використовувати. Можна використовувати ось таку вудку, звичайну зимову, як сьогодні використовує кум. В цьому теж є сенс зробити монтаж, використовувати, при цьому опускати годівницю і діставати рибу потрібно буде руками, але тим паче це теж дуже зручно. Монтаж. Покажу вам монтаж. Можна використовувати будь-який фідерний монтаж, яким ви користуєтесь в теплий період часу, а можна використовувати, ну, щось придумати своє насправді. Це ж зимова рибалка, вона трішки інша. Я вам покажу, який монтаж використовую я. Я експериментував з інлайном, з фідергамом, але зараз я прийшов до ось такого от простого монтажу. Монтаж в'яжеться на жилці. Основну жилку я використовую достатньо таки тонку, вона краще тримає течію. Я намагаюся використовувати жилки там 0,14, 0,16 максимум. У мене тут зв'язаний патерностер, до годівниці йде скрутка десь сантиметрів 5, застібка, сама годівниця. Далі йде просто-напросто ну, кусочок жилки з петлею основної. Обов'язково він має бути нижче годівниці. Далі петля в петлю кріпимо наш повідець.
Повідець, відповідно, з довжиною повідця починаємо гратися. Були класні рибалки і на короткий повідець, навіть на тій же Десні, де теж присутня течія. Були моменти, коли потрібно було ставити повідець довше. Абсолютно так само експериментував, як на звичайній рибалці в теплий період часу. Немає клювань, або навпаки є якісь невнятні клювання, або не можете засікти рибу, або бачите клювання, риба не засікається, при цьому насадка ваша зіпсована. Відразу це знак про те, що треба міняти повідець. Так само, як в літньому фідері, тут нічого надзвичайного. Починаєте міняти, починає засікатися риба. Ще один момент, з яким потрібно гратися, це насадка. Міняєте насадку, теж, відповідно, маєте якийсь результат. Як я сказав, основна жилка намагаюся використовувати там в районі 0,14-0,16. Експериментував з жилкою 0,18, 0,20, не сподобалось. Ця жилка, коли ви вимотуєте снасть, занадто багато на собі приносить води до кілець, і це все діло обмерзає. Якщо ви в наметі і ваша температура тут трішки менше, ніж назовні, окей, а якщо ви рибалите без намета, це незручно, кільця замерзають, ламаються квівертипи, це все незручно, коротше, не рекомендую. Рекомендую все-таки ось такі от делікатні снасті. Повідець, вважаю, що має бути максимум в діаметрі 0,1, краще там 0,08, 0,09. На такі повідці помітив, що клює дійсно краще. Гачки рекомендую використовувати там оптимальний це 16 розмір. З 18 не експериментував, але впевнений, що на них буде ще більше клювань. Але оскільки дуже часто попадається, трапляється дійсно нормальна риба, там нормальна плітка чи нормальна густирка, то 16-й гачок це все діло і реалізує, і на ньому, відповідно, можна презентувати насадку будь-якого об'єму, будь-якого розміру. Кормушка. Не використовую кормушки великої кормоємкості, я ж кажу, навіть на великих глибинах, навіть на течії використовую такі от невеликі кормушки, як пластик, так і метал. Є переваги в одного і в іншого, взагалі більше полюбляю метал, але оскільки тут є такий момент, що там інколи проходить достатньо багато часу, коли ви дістали, наприклад, рибу, дістали з годівниці, годівницю просто в воді дістали з води, поклали, поки там зняли рибу, поки поміняли насадку, поки забили годівницю в прикормку, проходить досить багато часу, на нормальному морозі це все діло обмерзає. Тобто між клітинками утворюється крига, відповідно прикормку ця кормушка вже не так віддає. З пластиковими годівницями простіше. Крига там теж утворюється, але для того, щоб її не було, просто-напросто взяли, пожмякали пластик, крига деформувалася, обсипалася, забиваєте кормушку, прикормку і погнали далі. Тобто з пластиком все простіше. Але я ж кажу, мені чомусь метал більше подобається, незважаючи, це зимова рибалка фідерна чи літня рибалка фідерна. Так, ну і лунки під цей вид ловлі обов'язково робимо великим. Мінімум 130 мм, краще використовувати бур, максимум 150-160. Так реально буде зручніше, більше шансів дістати, да й взагалі зручно рибалити. Обов'язково рекомендую вичищати шугу з лунки.
І використовувати спеціалізовані інструменти, а не мочити, не морозити руки. Так, отут ще є момент комфорту. Момент комфорту заключається в наступному. Сидіти вам на звичайному зимовому ящику, чи, можливо, в комфортному короповому кріслі, чи взагалі в якомусь іншому форматі крісла. Тут це діло все залежить від вас. Наступний момент, про який теж не можу сказати, це намет. Першу свою рибалку з криги на фідер я пробував без намету, але тоді не було таких сильних морозів. Зараз в нереально сильний мороз, або ще коли присутній вітер, взагалі нереально буде рибалити. Тому рекомендую всім використовувати, в кого є змога, намет. Намет може бути будь-який, не потрібно там самі модні наворочені намети, да, в якому я сьогодні сижу, там трьохстінний, теплий, в якому включили обігрівач, і вам тепло, комфортно, класно. Можна використовувати самі малесенькі намети, самі дешеві, самі звичайні, туристичні чи спеціалізовані для зимової рибалки, неважливо. Головне, щоб закритися від цього ось вітру, трішки від морозу, і вже рибалка грає зовсім іншими красками. Знову таки, якщо є можливість поставити ще обігрівач, не потрібно брати якісь великі, величезні. От у мене взагалі маленький газовий балон, маленький обігрівач, з кумом на двох в великій палаці нам вистачає ось так от з головою. Тепло, комфортно, лунки не замерзають, крига навколо не замерзає, ручки в теплі постійно, ну, просто ляпота. Тому це такі от моменти по комфорту. Також, ну, знову таки, освітлення. Ліхтарі. У мене зараз працює два ліхтаря, один зверху, один збоку. Навіть коли ви рибалите, ми зараз вночі, коли ви навіть рибалите вдень, це, ну, теж дуже зручно. Вдень, коли світить сонце на палатку, в ній, оскільки наружна сторона темніша, а внутрішня більш світла, то в ній темно. Зараз, коли почало сідати сонце, то навпаки, за рахунок того, що та сторона темна, а ця світла, тут, ну, було реально світло, комфортно. Але все одно ліхтарики, у вас не так напружується зір, маленьким гачком пробити мотилика вже простіше, тому теж такий елемент, про який, ну, я не міг не сказати. Ну і теплий термос, чайочка на зимовій рибалці взагалі ніхто не відміняв, тому без цього діла знову куди ж таки. І якщо є змога брати з собою якогось вірного напарника на рибалку, то теж обов'язково беріть. Тому що, знаєте, одна голова добре, а дві краще. Простіше вдвох знайти якийсь ключик до риби, простіше підібрати правильну насадку, об'єм прикормки, темп, момент, коли потрібно реагувати на клювання. Тому, ну, я ж кажу, якщо є в вашому колі однодумець, друг, брат, батько, чи як в моєму випадку кум, рибак, обов'язково беріть з собою, як мінімум вам разом не буде сумно.
Друзі, ну хоч ця рибалка і не була результативною, хоч рибки майже в ній не було, але я дуже сподіваюся, що ту інформацію, яку я вам надав в відео, дуже була для вас корисною, і ви обов'язково не забудете підтримувати коментарем та лайком україномовний ютуб. І сподіваюся, що ви накидаєте мені достатньо таки багато коментарів, про що я ще не розповів і на яку тему вам було б цікаво щось послухати. А з вами, як завжди, був Євген Конюшевський. Побачимось в наступних відео.